Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночу піжаму. Це чудовий повсякденний одяг для сну, який створений спеціально для жінок. Ця піжама складається з довгих штанів та кофти в стилі кімоно. Вона надасть вашому вигляду додаткової привабливості та стилю. Цей жіночий домашній одяг має простий дизайн, але забезпечує максимальний комфорт та відчуття свіжості протягом ночі. Виготовлена з м'якої та приємної на дотик бавовни, яка забезпечує повітропроникність та зручність. Доступна в різних розмірах та кольорах. Дана піжама – це ідеальний вибір для жінок, які цінують комфорт та якість в своєму одязі для сну.